Зараз ми знаходимося в Дедеркалах, Тернопільська область. Тут такий ставочок гарний. Підемо зараз там освіжимося. Така природа тут гарна. А там на горі церква Святого Миколая. Колись це був католицький монастир. Отакий ставочок в Дедеркалах, Тернопільська область. До революції це була Волинська губернія, Кременецький повіт, Дедеркальська волость. До тридцять дев'ятого року це була Польща. То це було Дедеркальська гміна до Польщі. Також Волинське воєводство було, Кременецький повіт. А отут такий класний ставочок. А тут йде Ксеня мандрівниця. Підемо зараз купатися. Пляж з тієї сторони. О, така гарна природа тут. Ставочок такий гарний. Ось йде так мандрівниця тут. Підемо трошки освіжимося. Гарний ставочок тут. Там вверху церква Святого Миколая. Колись це був католицький монастир. Такий гарний ставочок тут в Дедеркалах. Тут мандрівниця відпочиває біля такого великого дерева. А там ззаді ставочок. Красота. А дерево яке велике.
Яка природа гарна тут. Ставочок такий. Класний тут ставочок. Що, Ксенія, йдемо? Йдемо запокупаємося трошечки. Потім підемо перекусимо, водички поп'ємо. Но спочатку освіжимося. Йдемо до пляжа.
Мені страшно, да ну.
Угу. От я так подивлюся, такий лісочок тут. О, тут гарно. Тут такий столик, можна посидіти. О. Тут Ксенія мандрівниця відпочиває. Такий ставочок гарний, столик. Ну, такий гарний став. Природа така тут гарна. Зараз ми знаходимося в Тернопільській області. Містечко Великі Дедеркали. Отакий тут місточок сюди. І тут такий столик можна відпочити. В холодочку.
Ні, на бревно. На бревно давай.
О, сідай, бачиш, гарно. <laughs> Хорошо тут, а правда? Холодочок. Посидіти. Купатися будемо тут, а тут дно пісковате. Тут такий пляж тут. Будемо купатися. Так, Ксенія? Будемо тут купатися. Освіжимося. На тому березі відпочивальники рибу ловлять. Ось така у нас мандрівочка Тернопільською областю.